Що у нас сьогодні? У нас сьогодні Renault Kangoo, яка приїхала з останньої партії, наша залишилося їх аж дві машини із шести. І так, це дев'ятнадцятий рік з пробігом сорок дев'ять тисяч кілометрів. Машина ціла не фарбована, розмитнена, сертифікована, відразу на вас буде перший облік, поки ще закон в силу не вступив, пенсійний фонд тут сплачувати не потрібно. Пошли подивимося її комплектацію. Вона у нас на шістнадцяти легкосплавних дисках, у неї батарейка тридцять три кіловати, проїжджає вона до двохсот п'ятдесяти кілометрів. У нас є підігріви сидінь, вона у нас на автоматі, вона з кондиціонером. Буда, Буда, покажи, покажи, тут стан нової. Ніхто тут нічого не тягав. Машинка вся ціленька, без жодної фарбованої деталі. Зараз ми вам приборчиком її покажемо повністю цю машинку. Це у нас комплектація Tech. У нас є парковочний задній асистент, також присутній фаркоп. Ось позаду у нас двері ціленькі, ніде нічого не побите, не поломане, не пошкрябане, не подовбане. Ну, дуже гарно. Невеликий пробіг. Невеликий. Машинка електро, але у нас присутній повноцінний бак, а він у нас для вебасти. У нас встановлено заводську мокру вебасточку. Ось кнопочка, склопідіймачі, зеркала електричні, підігрів водійського сидіння, два ключі на автомобілі. Давайте глянемо під капотку. Да, під капотом у нас тут, звісно, не К дев'ять К, тут встановлений електродвигун потужністю на шістдесят кінських сил. Більше тут, в принципі, немає що навіть дивитися. І газові упори, як не дивно, лише й два штуки. Для Renault, ну це прям вау. І відразу пошли покажу він-код. Фіксуємо він-код, пробиваємо по він-коду машинку рідного підтвердженого пробігу сорок дев'ять тисяч кілометрів. Давайте оглянемо цю красавицю прибором. Пробіжимось її приборчиком, цю кенгушечку. сто сім, сто сім, сто вісім, сто двадцять шість, сто шістнадцять, передні крила пластмасові в ренушках, дверка сто одинадцять, сто одинадцять, сто дванадцять, сто шість, сто шість і сто сім. сто дванадцять, сто дванадцять, дев'яносто сім, дев'яносто сім, сто сім, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто три, вісімдесят три, сто шість, сто шість, сто сім, сто п'ятнадцять, сто п'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто дев'ять, сто дев'ять, сто шістнадцять, сто один, сто тринадцять, сто три, дев'яносто шість, сто шість, сто тринадцять, дев'яносто чотири. Пошли по стойках. сто один, сто тридцять чотири, сто, сто вісім, сто вісім, сто двадцять чотири, дев'яносто чотири, сто двадцять, сто шість. Так, верх дверей сто тринадцять. О, бля, не попав. сто двадцять один, сто двадцять шість, сто тридцять два, сто тридцять вісім, сто, сто двадцять один, сто чотири, сто двадцять сім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто двадцять два, сто десять і сто двадцять один. Жодної фарбованої деталі на даному Renault Kangoo немає. Ну і в остатку ми маємо дев'ятнадцятий рік з пробігом сорок дев'ять тисяч пробігу, тридцять три кіловата батарейка. Проїжджаємо там двісті-двісті п'ятдесят кілометрів з фаркопом, е, з кондиціонером і з мокрою вебастою. Отака кенгушечка у нас в продажі. Дуже класна на неї ціна. Ціна, як завжди, в описі під відео буде написано. Кого цікавлять отакі електрокенгушечки, можете звертатися. Всім гарного дня і мирного неба.